65-річна Неля Ісенко вже рік хворіє на гіпертонію. Ліки приймає щодня, і таких, як вона, дуже багато.
Представте, гіпертонік, кожен день мені треба пити таблетки, сосудорозширяючі, і щоб тромби оті розбивались, кардіомагніл, і ліпрезид від давлення. От представте, я пенсіонер. Ну, от сьогодні я витратила 77 гривень.
Щоб ціни на ліки та медикаменти були доступні і справедливі, говорять у профільному міністерстві України, а слідом за урядовцями і посадовці Полтавської облдержадміністрації, вони мають формуватися референтно. Експерименти з контролю за цінами на ліки уряд розпочав 1 серпня. Перший етап державного проекту здешевлення ліків для гіпертоніків. Граничні надбавки на них не повинні перевищувати 25% від оптової ціни. За кілька тижнів уряд розширив перелік медичних препаратів, які аптеки не мають права продавати дорожче. До нього входить близько 300 найменувань ліків першої необхідності. За даними управління охорони здоров'я облдержадміністрації на Полтавщині, в середньому ціни на ліки вже знизилися на 20%.
Бачимо, що гранична оптово-відпускна ціна на упаковку по деяких позиціях зменшена. То чого це не є на користь пацієнту? Це є на користь пацієнту. І якщо говорити про реєстр, то реєстр сьогодні дає чітко можливість проконтролювати лікаря щодо виписки того чи іншого рецепту.
З 1 вересня 2012 року ввели додаткову знижку на ліки від гіпертонії для пільговиків. Медпрепарати за доступними цінами із переліку тих, які входять до офіційного списку Міністерства охорони здоров'я, відпускатимуться за рецептом.
Лише за рецептами лікарів. Що дає рецептура? Вона дає те, що дійсно це буде систематична робота, системна робота. Ми з вами розуміємо, що гіпертонічна хвороба потребує системного лікування.
Людмила Клюс близько 30 років працює у сфері охорони здоров'я. Нині завідує однією з найбільших аптек обласного центру.
Пілотного проекту 18 гривень 78 копійок, а зараз під час дії пілотного.
Говорить, на її практиці не було жодного разу, щоб ціни на ліки не зростали, а хоч і не набагато, але зменшувалися.
Ну, наприклад, візьмемо препарат еналаприл. До пілотного проекту він коштував 4 гривні 87 копійок. Це препарат нашого заводу здоров'я, він дешевший по ціновій категорії. Зараз під час дії пілотного проекту він знизився на 20 копійок. Тобто відвідувачі можуть його купити в нашій аптеці по ціні за 4 гривні 67 копійок.
До кінця року, запевняють в уряді, посилиться і система державного контролю за ціноутворенням, тож ліки відчутно подешевшають.
Я думаю, що це правильно. Якби давно вони це вже зробили. Це дуже правильно. Мені кажеться, все, що уряд зараз робить, все дуже правильно. Хоч дороги виражаються туди-сюди. Як ми будемо уряд кожен год міняти, то ми нічого не дождемося. Хай цей уряд хоч доробить до кінця і покаже, що дійсно він зробив все те, що він нам обіцяв.